21 тонну гуманітарного вантажу привезли зі Швеції в один з волонтерських центрів у Луцьку, що діє при церкві «Асамблея Бога», розповіла волонтерка Ірина Юзефко. Жінка у пункті відповідає за пошук благодійної допомоги за кордону.
У цій фурі ми очікуємо це генератори, це є вогнегасники, ну, звичайно, як завжди, їжа, одяг, медикаменти. І також важлива така річ, називається сухожар в медицині, тобто це спеціальний інструмент, якби камера для обробки інструментів хірургічних. Я складаю список, що необхідно, медикаменти, хірургічні інструменти і так далі. І цю інформацію подаю всім своїм друзям, всім своїм партнерам, і тоді вони передають нам. Шукаємо партнерів наразі також для наших військових, а саме для тих, які втратили кінцівки.
Серед волонтерів Артем Петровський. Чоловік каже, майже рік воював на передовій. Через поранення був комісований.
Вони там долучалися і амуніції мені, там шлеми, броніки мені присилали, ну, сухпаї різні, медикаменти на бригаду мою. 9 місяців був на нулі. За 9 місяців отримав ну, три контузії, тільки один раз виїжджав з контузією лікувати і отримав осколочне поранення. Коли йшов дуже сильний обстріл, танк працює по тобі, я брав просто в руку Христа, Біблію і в окопі так лежачи молився.
Волонтерський центр працює з перших днів повномасштабної війни, розповідає координаторка Катерина Семенюк. Надають допомогу цивільним, переселенцям та військовим.
Ми маємо відділяти допомогу, яку ми надаємо військовим і надаємо цивільним. І сім'ї родин все-таки військових, вони для нас в пріоритеті, так як в них немає за кого їм потурбуватися. І безпосередньо військовим. Тут, припустимо, в нас спальні мішки, зараз їх дуже мало лишилося, ми їх всі вже віддали туди наперед. Там у нас постіль, тут в нас є памперси вже для маленьких. Далі йде там у нас візочки, це також не затримується у нас. Воно зразу йде в госпіталя, в реабілітаційні центри.
Катерина Семенюк розповідає, у волонтерському центрі працюють і місцеві, і вимушено переселені українці. Світлана Чернишова каже, до Луцька з Каховки Херсонської області приїхала торік у квітні.
Плакала, пугалися, закривали вікна. Ну, постійно в напрузі, постійно, тому що ти не знаєш, що тебе чекає. Ми всі повинні десь щось робити для нашої перемоги.
Прийшли сюди, щоб допомагати людям і таким, як і ми, що виїхали, залишили все. Тут нас дуже добре прийняли, треба <laughs> жити далі.
Катерина Семенюк розповідає, торік восени долучилася до корпусу капеланів. Регулярно відвідує військових на передовій. Нині поєднує цю справу з волонтерством.
Я, припустимо, протестантка, є і інших багато конфесій, які приймають це. Це перше. Друге, я не всі дії виконую. Третє, ну, там, погребіння, умовно, так, і інші якісь. Є функції, які може виконати тільки жінка-капелан. Не тільки з військовими ж ми працюємо, ми працюємо з мирним населенням, яких катували, які були в полоні, які пройшли різного, просто нереального рівня насильства. І є просто люди, які не йдуть на контакт, а вони йдуть тільки з жінками.
Зі слів Катерини Семенюк, наступного тижня вона разом з командою збирається в чергову поїздку. Каже, усього за час діяльності в центрі роздали орієнтовно 1000 тонн допомоги. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.